Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні і від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Дорогі наші матусі, від усього серця вітаємо вас з найтеплішим святом – Днем Матері. Ваша ніжність, доброта та щоденна праця – це найцінніше, що мають наші діти. Нехай ваші діти дарують вам усмішки, гордість і найсвітліші емоції.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.